Як знайти першу роботу в Канаді? Підготуйте резюме відповідно до канадських стандартів, відзначте навички, освіту та досвід роботи. Розширюйте мережу, встановлюйте контакти з професіоналами через онлайн та офлайн заходи, приєднуйтесь до галузевих асоціацій. Використовуйте ресурси, скористайтеся службами зайнятості, сайтами та виставками вакансій. Оцініть свої повноваження, перевірте, чи визнаються ваші кваліфікації в Канаді через відповідні організації. Покращіть резюме, отримайте канадські сертифікати у своїй області та займайтеся волонтерством для отримання додаткового досвіду. Знайдіть наставника, знаходьте досвідчених людей, які можуть вас підтримати та дати пораду. Ці поради допоможуть знайти роботу в Канаді. Будьте наполегливими, досліджуйте місцевий ринок праці та залишайтеся позитивними.